Вітаю, брати та сестри, шановні присутні. Сьогодні у нас День подяки, як ви всі знаєте. І от я думав, за що ж я подякую? Можна багато за що. За дітей, за батьків, за те, що народилися, за те, що цей день настав. І от прийшло мені на думку таке місце. Воно написано в першому посланні апостола Павла до Коринтян, друга глава, дев'ятий вірш. Але, як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Хороше місце, правда? Те, що навіть на думку не приходило, те, що ми не бачили, навіть не думали про це, ну, тобто, неймовірні речі. І от я хочу зачитати пару таких неймовірних речей, які сталися з людьми, які любили Бога. Отже, перше місце – це в нас перша книга царів, дев'ятнадцята глава, третій вірш. Я минулого разу говорив за це місце. Тут говориться за Іллю. Пам'ятаєте, як він злякався і тікав, що його вб'ють? Отже, зачитаю, нагадаю. Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї, залишивши там свого слугу. Подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Правда, йому на думку не приходило, що він буде в цій ситуації. Він навіть не міг уявити цього. Це одне місце. І хочу зачитати також наступне місце. Це вже, це був старий заповіт, тепер новий. Ця історія описана в Євангелії від Матвія. Тут говориться за Ісуса Христа. В той момент, коли він уже знав, що його видадуть, йому потрібно було йти на хрест, він пішов у сад в Гетсиманію. І говоряться такі слова. Від Матвія двадцять шість, тридцять шостий вірш. Тоді Ісус приходить з ним, з ними до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду, і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмене ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Тоже таке місце. Я думаю, Ісус то знав, що його чекає, але от сама, саме це, як то кажуть, ти можеш думати, що те, що тебе чекає, але коли ти попадаєш в процес, це зовсім по-іншому. Ти можеш уявляти, що а, та якби я, я б там рубашку порвав би, я б таке творив, але ні. Попадаєш, і тоді плачеш, молишся.
І далі говориться наступне. І так Ісусові погано. А тоді ще й він взяв, щоб його, йому помогли, повертається до учнів і знаходить, що вони сплять. І каже Петрові, то не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. І так тобі погано, і ще й ті, хто підтримать повинні були, взяли та й заснули. Важко. І тепер, коли ми... Ну як ти можеш, ну, співставляти те, що написано? Ну, от, те, що ти не чув, не бачив, Бог приготував тим, які люблять Його. Ілля любив Бога? Любив. Ісус любив Бога? Однозначно. Якби не любив, він би не пішов на хрест. І от думаєш, думаєш, як воно може співставитися. Але тоді, для тих, хто не знає, я розповім далі. І за Іллю ви вже чули, що був піднятий на небо вогняною колісницею, бо пройшов цей момент. За Ісуса також всі чули, бо Ісус Христос воскрес, незважаючи на все те, що Він пройшов. І закінчуючи, я хочу закінчити словами подяки. Ці слова подяки записані знову ж перше до Коринтян, десята глава, тринадцятий вірш. Нам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ми випробовувалися понад міру, але при, при випробуванні дасть і вихід, аби ми могли його витримати. За це і подякуємо. Амінь.